Сьогодні у нас рубрика «Успішний випускник», і з нами сьогодні Євген. Євген завершив курс no-code курс школи, не автоматизатор маркетингу, а no-code. І Євген завершив курс десь в вересні, якщо мені не зраджує моя пам'ять.
Так.
Вот. І що цікаво, що Євген вже встиг змінити свою професію за цей час, це менше року, і повноцінно віддатися новій професії, новій спеціальності. І я хочу тобі поставити питання, ти можеш розказати, чим ти займався раніше? Ми вже трошечки проспойлерили це питання в анонсах, <laughs> але чим ти займався раніше і чому ти вирішив змінити професію?
У мене була дуже гарна робота, цікава, але я працював кухарем 12 років з 2012, здається. Але це така робота, яка забирає весь час твій, і останнім часом там, може, ну, не такі заробітки, як хотіли. Саме головне — це те, що в мене просто ні на що не було часу. Я весь час віддавав роботі, і кухарі, вони працюють на всі свята, на всі вихідні, а в них вихідні, коли всі інші люди <laughs> на роботі. Ну і мені там з часом це надоїло. Я вирішив шукати щось друге. І там з часом мені стало, я захотів заробляти більше грошей, менше віддихати. І почав шукати нову професію. І я дивився в інтернеті, там багато всяких різних варіантів. Як завжди ж хочеться, щоб це було там зараз <laughs> і зразу. І якось я натрапив на рекламу MASC. І мені сподобалось. І я після цього позвонив, ми там поговорили з менеджером, і я вирішив, що піду на цей курс.
А скажи, будь ласка, якби ти назад міг повернутися, ти зробив би те саме чи пішов би іншим шляхом?
Ну, те саме. Я думаю, що ще й раніше. Ну, я от на початку, що навіть коли я пішов на курс, я переживав через те, що я не знаю англійської взагалі. Просто. Взагалі, це мене, я переживав просто. І коли я був на курсі, я ж працював ще на роботі, і в мене так само не хватало часу. Які стопори були. У мене просто не було впевненості. Оце, мабуть, самий головний стопор. Відчував, що да, це справді працює, там, що я зможу наступний проект взяти, і зможу я там заробити більше грошей, через якийсь час я зможу ще більше грошей заробити, і там справитися з якимись різними задачками, які там ставлять клієнти. Потім в нього була апка для навчання трейдингу. І він запропонував вже мені контракт на $1000. Оце був перший проект. І такий список я можу перелічити: апка для медитацій, апка для навчання, потім ще була апка для навчання, для вивчення ірландської мови, була апка «Домашній консьєрж», в якій на цьому проєкті я вивчив Twilio і як з ним працювати. Потім була апка для туристичної компанії.
Як ти боровся з цими страхами, з відсутністю впевненості? Ну, як ти взагалі не боявся брати такі складні проекти?
Я просто написав клієнту, що я не знаю, як це зробити. Ну, пояснив йому, що чогось не виходить, що робити далі. І він сказав, що це не сама важлива функція, просто давай продовжувати. Ми продовжуємо. Я тоді якраз переживав, що не вийде, і я думав, да, а що далі буде? Але клієнт віднісся нормально до цього. На курсі був воркшоп по Adalo.
І якраз тоді в мене був час, в мене були вихідні. Я подивився цей воркшоп, мені сподобалося. Я щось там почав будувати на Adalo.
Що можеш порекомендувати для людей, які взагалі з іншої сфери і ніколи не мали досвіду в IT? Чи реально цю професію може опанувати зовсім новачок?
Ну тут, напевно, потрібно зрозуміти, чому вам ваша сфера не подобається, чому ви хочете в IT, чому ви хочете змінити сферу. Ну, я думаю, це непоганий варіант, якраз no-code, от no-code, не IT, а там чисто no-code, непоганий варіант, щоб міняти свою професію. Тому що це можна зробити швидко, і для цього не потрібно мати вищу освіту, не потрібно там дуже довго вчитися. Я порекомендую, <laughs> якщо ви вже вирішили міняти професію, то йдіть у no-code і йдіть до кінця.
Ти зараз багато пишеш пропозалів, чи до тебе самі клієнти приходять?
В минулому і в цьому місяці я написав. Якось після цього стало все простіше, і в мене з'явилася впевненість, що я завтра, якщо я сьогодні завершу один проект, а завтра я піду напишу proposal, я зможу взяти інший проект.
Чи достатньо матеріалів на курсі для того, щоб розпочати з нуля?
Да.
Досвід попередній, релевантний.
Я один раз пройшов безкоштовний марафон по HTML розробці. Це було 5 днів. Я на цьому марафоні створив одну сторінку сайту. Це з IT був весь мій досвід.
Як без англійської вдається працювати?
Я скажу так, що без англійської можна знайти клієнтів і можна заробляти навіть $1000 в місяць. Тобто стартувати можна без англійської. Я на мастермайнді оплатив курс англійської мови, і в мене зараз рівень досить початковий, тобто в мене її взагалі не було. Можна вийти на Upwork навіть і без англійської, користуватись перекладачем.
Скільки часу ти витрачаєш на роботу?
На роботу десь витрачаю 6 годин кожен день. Бувають випадки менше, і це з пошуком інформації.
У нас ще таке питання, через який час можна отримати кошти за працю і як це відбувається?
Ну, кошти за працю можна отримати через 5 днів після того, як клієнт вам оплатив ваш проект, який ви завершили. А як вивести на... Я вивожу на Payoneer, із Payoneer на банківську карту.
Тоді у мене таке питання, чи достатньо тобі тих клієнтів, з якими ти працюєш? Ну, я маю на увазі, чи ти задоволений тим об'ємом роботи, який в тебе є?
Да.
Ну, який твій заробіток зараз? І як швидко ти вийшов на той заробіток, який тобі, ну, хотілося? От за скільки часу від завершення курсу до тої суми, яка тебе задовольнила?
Я собі поставив ціль на мастермайнді. Це була $1000 за 3 місяці, тобто кожен місяць. На протязі 3 місяців я почну заробляти $1000 в місяць. І потім на 6 місяців я почну заробляти $2000 в місяць. $1000 в мене вдалося. Я десь заробляв так приблизно. А $2000 я заробляю зараз.
Ти в процесі навчання працював на попередній роботі, і якщо так, то як поєднував?
Тиждень я був на одній роботі, потім я пішов на курс, я ще взяв собі підробіток Я працював там декілька днів в вільний тиждень, і на курси в мене було десь 5 днів за 2 тижні. Тобто, виходить, 10 днів в місяці.
То як тобі вдавалося не відсунути навчання, не відсунути ось, ну, це майбутнє на трошки подалі?
Я написав собі, що мені потрібно купити ноутбук і пройти курс. Я оце великими буквами написав, повішав собі на шкаф, повішав собі на кухню, повішав собі де тільки можна. Коротше, написав в телефоні на фоновому зображенні. І це допомагало. Потім я хочу вивчити FlutterFlow, тому що є запит
Євгене, всі труднощі, пов'язані з виконанням проєкту, ти самостійно вирішуєш чи просиш допомогу інших фрілансерів?
йти в ком'юніті і запитувати або просити в когось просто допомогу. І зазвичай ці питання всі вирішуються, якщо їх можна вирішити. Ну, нема такого питання, що ще не вирішується.
Як тобі допомагає ком'юніті?
Коли є ком'юніті, я от розумію, що я можу туди піти і спитати в когось щось, то це дає впевненість.
Чи ти порадив би своїм, чи порадиш своїм друзям цей напрямок взагалі? І чому?
Да, звісно, порадив би. Ну, я думаю, що no-code буде зараз якраз це, він буде розвиватись, і це тільки початок. Будь-яким людям, які хочуть вибрати собі якусь професію, це дуже гарний варіант, тому що це не так складно. Наприклад, якщо порівняти з кодом, тобі не потрібно вчитися там рік чи 2 роки, щоб вийти на якийсь рівень заробітку. Тут можна це все зробити за півроку. Ну і це перспективно. Тобто, ну, це буде далі розвиватись. І ще якщо врахувати, що у нас зараз дуже сильно розвивається AI, і ці речі, вони пов'язані між собою, тому тут можна просто розвиватися, досягти успіхів.
А скажи ще, будь ласка, для тих, хто думає про курс. Взагалі, чи, ну, кому, мабуть, варто, на твою думку, починати це?
Тим людям, які хочуть кинути свою стару роботу, які хочуть змінити професію, може тим людям, які хочуть менше працювати. Ну, я думаю, по-перше, тим людям, які вже думають про те, щоб змінити діяльність. Тим людям потрібно. Я думаю так, якщо людина знає, що таке Google Sheets, і може написати там якусь простеньку формулу, або там створити якусь табличку у себе на роботі для цього, для переучоту чи для ще якихось там справ, то я думаю, ця людина вийде зайти в no-code. Проходьте курс. Людям, які це дивляться, в них є бажання змінити там свій вид діяльності, то це просто потрібно спробувати. Потрібно пробувати, і все вийде.